Відходів ніяких, а користі переконаєтесь самі. Доброго дня, мої шановні підписники та гості мого каналу, які зайшли до мене на сторінку вперше. В черговий раз спішу повідомити вам, що рецепти я збираю протягом життя, якими з радістю кожен раз ділюсь з вами. І якщо вас турбує якась проблема зі здоров'ям, то ви мені напишіть в коментарях. І якщо я маю рецепт, то обов'язково поділюсь з вами. А сьогодні пропоную вам рецепт очищення від солей, зашлакованості кишківника, печінки, нирок. Для цього рецепту потрібно 1 кг родзинок ретельно промити, 1 кг не дуже крупної моркви ретельно промити, почистити, порізати кілечками 1-2 см, помістити все в велику 5-літрову каструлю, залити 2,5 літрами води, бажано профільтрованої або колодязної, або просто кип'яченої відстояної. Поставити кип'ятити, а як тільки закипить, варити на повільному вогні при закритій кришці 1,5 години, іноді помішуючи. Коли відвар вистигне, процідити його через сито або дуршлаг, злегка відтискаючи. Повинно вийти 7 стаканів відвару, злити в скляну банку чи пляшки та зберігати в холодильнику. Відвар пити теплим чи кімнатної температури на ніч не менше, ніж через 3 години після прийому їжі, по пів стакану, обов'язково після 12 години ночі. Термін лікування 14 днів. Ефект лікування, очищення, тобто, побачите самі по кольору сечі та калу. Таку процедуру рекомендується проводити 2 рази в рік, весною та осінню. Ізюм та моркву, які залишаються після відвару, можна з'їсти. Отже, відходів ніяких, а користі переконаєтесь самі. Будьте здорові та мирного вам неба!